Вітаю, друзі! Про що зірки нам віщують 23 жовтня? Дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі настанови та поради від вищих сил. А я вам вдячна за лайки, коментарі та підписки. Перший варіант означає виснаження, але здатність вистояти завдяки вашим внутрішнім резервам. Ви маєте достатньо внутрішньої сили, щоб впоратися з викликами, хоча це їй дається важко. Незважаючи на втому, ви залишаєтеся у стані готовності до нових викликів завдяки вашій витривалості і рішучості. Може вказувати на параною чи надмірну обережність, яка виникає як захисна реакція на втому від боротьби. А порадою є використовувати вашу внутрішню стійкість і досвід від минулих викликів, щоб протистояти поточним труднощам. Другий варіант означає матеріальну кризу, яку необхідно пережити через втрати, можливо, пов'язані з хворобою, бідністю або фінансовим крахом. Це може бути закінчення старого етапу життя, яке вимагає прийняття неминучих змін, які можуть стати кроком до нового життя. Вимушена зміна роботи, професії або бізнесу через зовнішні чинники, криза у стосунках можуть сприйматися як втрата, але виявляться звільненням і початком більш успішного етапу. Потрібно не опиратися змінам, а прийняти їх. Не соромтеся просити про допомогу, якщо переживаєте важкі часи. Незважаючи на болісний процес, пам'ятайте, що цей період – необхідний етап для відродження і новим стартом. Третій варіант вказує на агресивні суперечки, швидке впровадження нових ідей. У стосунках можливі пристрасні, гострі суперечки, агресивний флірт або нав'язливе залицяння. У фінансах занадто амбітний старт. Це може бути агресивний новачок, який береться за багато справ одночасно, але без достатньої підготовки. У здоров'ї надмірна активність може призвести до перевтоми або травм. Будьте обережні, щоб ваша енергія не перетворилась на конфлікт чи необдумані дії. Поєднуйте свою інтелектуальну проникливість з ентузіазмом, щоб діяти рішуче. Це час для реалізації ідей, досягнення цілей через швидкі